Ух, ну йде, набирає, капець. Можна отак собі їдеш. І 26 колеса, рулиться дуже класно, дуже маневрений. Тормоза тут стоять добротні. Дискові, гідравліка. Дивіться, електровелосипед приїхав з Німеччини. Рейс Мюллер. Самий натуральний оригінальний німець. Не якийсь Ашан Байк з Німеччини, що там говорить, що Німеччина, то є Ашан Байк. Весь на Боші. Щоб ви розуміли, бошовський мотор стоїть, зараз вам покажемо. Бошовський акумулятор стоїть вон тут. Бошовський зарядний пристрій стоїть в оригіналі. Дивіться, бошовський комп'ютер. Тут фара, все включається собі на комп'ютері. Тут тим джойстиком от собі регулюєте, наприклад, спорт, таур. В таурі там 70 км можна проїхати, в спорті там десь 60, в турбоспорті там 50 км можна проїхати. На резині добротній. Швальба у нас стоїть, значить, резина німецька добротна стоїть. Вилочка амортизаційна. Він настільки комфортний, той велосипедик. Дивіться, бачите, блокіратор, все працює. Настільки він комфортний велосипед, що ви розуміли, я як їхав і переключаю тут передачі. Подивіться, це сучасна планетарна втулка. От той барабан. Там десь 11 передач. Ну, навіть не чути, ти не чуєш, як воно переключає. Розумієте? Тільки чуєте раз, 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 і він пішов. Нема ні тих щелчків, ні нічого. Дуже комфортний апарат. Плюс, от, маєте бошовський моторчик. Плюс тут моє ще амортизатор регулюється. Дуже м'яко, комфортно на ньому їхати. Дивіться, це просто чехолчик на сідушку. На самому ділі з сідушкою все добре. І вона дуже комфортна. Він взагалі дуже з малим пробігом. То вон, бачите, зроблено таке дуже класно під дерево. Зручно тако покласти. Є дзвіночок. Кажу, запас ходу одного заряда на максимумі в районі 50 км. Він дуже добротно все зроблено, все на підшипниках, а не на втулках, як китайські. Усилені обода, пістоновані обода, гальма дискові, все працює. Я просто в шоці. От, наприклад, стара планетарна втулка, ти їдеш, переключаєш, чик, ти чуєш, що він переключив, там четверта, п'ята, шоста. Тут навіть того не чуєш, розумієте? Так якби якесь таке пасове передавання. Нема, не чуєш переключення, тільки чуєш, як тебе так хтось пхає, та якби, знаєте, як вітер. Шух! І ти пішов. Велосипедик дуже бомбовий. Дуже бомбовий. Комусь буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Дивіться, тут проблем взагалі не буде ніяких. Ззаді одна міцна зірка і впереді одна міцна зірка. Нема тих зірок, того всього. То просто натяжник. Педаля добротні тут теж стоять. <clears throat> Дивіться, тут втулка Deore XT навіть стоїть.
Через то він ще буде мати дуже добротний накат. Ще можу вам показати так, ключик від батареї. Зараз все покажу вам. Знімаємо батарею. Так, знімемо батарею і зараз вам покажемо, що ще зарядочка. Все працює. Йдемо до розетки. Де у нас тут та розетка є? Так! Треба показати, щоб люди знали, що тут все працює чітко. Нема такого, що купив, зарядка не йде, ще щось. Велосипеди всі провірені, ми їх тестуємо, їздимо. Дивіться, бачите? Все, зарядне пішло, блимає вам. Бошовська зарядочка, бачите? Все працює. Все чітко. Можете подивитись тут на батарею, посвітиш, хто там щось розуміється в тому, щоб собі мав. Так що, кому цікаво, пишіть або приїжджайте до нас в магазин Куликів, Львівська, 20.